Віталій любителі шахів грає проти І... Ісіас Мексика. Рейтинг тисяча дев'ятсот тридцять шість. Так, дракон. Чи що це таке? Якийсь кручений дракон. Так, я забуваю весь час. Ферзь цей, то тут йде міняти мого слона, я це не хочу. еф три. Якийсь ферзь бе шість тут є хід, да? Чи де п'ять, ферзь бе шість. Чи треба так просто відійти? Все рівно кінь де п'ять якийсь. Ай, пам'ятаю. Чи ферзь де три зіграти? Чи слон, слон два взагалі? Ні, тут він тут б'є. Якщо б'єш тут, то я б'ю тут. Може конем взяти, на жаль. Хоча я повернуся якось. Ні. А, у мене слон завис. На жаль. Ну, пішачка я виграв поки що. Так, слона бити я не хочу. Вибачай. А цього носорога я поміняю. Ой. Це було не обов'язково.
Такс. Такс. А ну, ну ми тут щось відкриємо йому трошечки. Це три також хочу зіграти. Тому що в нього все-таки взаємодія фігур така собі. Це для чого хід, не знаю. Я думаю, просто це три зіграю. У мене все-таки фігури більш-менш компактно стоять. Ти хочеш в'їдати слона? Є якийсь удар, удар, удар і удар. Але це все поки що просто якась фантазія. <clears throat> Якщо тура кудись прийде, тоді я вже луплю тут йому. Кінь дуже хороший у мене. Так, він нічого не хоче у нас. Давай так. Тут ще щось можна було б з'їсти, але поки що не ясно. Може, просто здвоюсь. Це ж треба, ну. Два слони тут мене. Слона б мого покращити. О, є такий. А, ні. Так буде. О, є такий хід. О, нема. Ну, б'єш, то тут шах спочатку буде. Там, тут русу і тримай. Але що далі мені зробити? Неясно.
Треба повертати. Якось так. О! І що це дасть, не знаю. Якась нічия. Чи ні? Нанесем такий ударчик. Підемо пішаком, можливо. Хоча наш. Можна просто взяти, тому що тут він просто захиститься. Мені це не дуже подобається. І тут наш король дуже молодець, до речі. Так. І що? У нього була виграна позиція. Стала нічия.
Чи не було? Чи я щось не побачив тільки що? У мене то ясно, що була хороша позиція. Я зівнув тут. Тут він... А, ні, тут просто нічия. Що мені здавалося... А, він тут нічого не може відскочити нормально. Щось мені здавалося, що він може просто взяти. Ні, нічия просто. Я випустив, да? сімдесят шість на сімдесят шість. Слон бе три. Якщо він тут б'є, то що? Кінь де п'ять треба грати. О, цей дракон. Або все, все розмінюється, або ти десь в дебюті зіваєш. Так. Треба було розмінятись. Кінь це сім. А, ми сюди нападаємо. Угу. Якщо захистились, то кінь а шість. Не відчув я цей момент. Всю дошку я не бачу. Так, тут мені не треба було здвоїтись, тут нічого особливого нема. Кінь еф шість. Прикольно. Ти б'єш тут, я б'ю тут. У мене тури активніші. Окей. Так, що ти лагаєш? З чорних вже була позиція краще. Трохи. Активніше. Якась схожа на щось рівність. Тут він. Ну, якась рівність, да. Я побіг королем і. Е п'ять я хід не зробив спочатку, потім зробив. Все-таки Е шість, да. А, Е шість, ми можемо ховатись королем за пішака, наприклад. Да. Шахів тут особливо не буде. Король де сім, красиво, да. І ми можемо сховатись тепер за пішаком. Тут тура еф п'ять. Ну і пішак проходить. Ну і тут все нормально, тільки зіграй король Е шість. Він ж не може на слона напасти ще раз. Йде собі пішак, тепер приходиться віддавати слона, як мінімум, за пішака. Цейтнот, цейтнот, що зробиш?